Відновлення прикордонної дороги триває. У жовтні 2022 року в рамках проєкту покращення транспортної інфраструктури у транскордонному регіоні Чернівці-Сучава розпочались роботи із відновлення 2 кілометрів дороги від села Шепіт до КПП «Шепіт». На якому етапі зараз проєкт та як це вплине на транспортну розв'язку, дивіться в наступному сюжеті.
Відновлення 2 кілометрів доріг від села Шепіт до КПП «Шепіт» допоможе знизити логістичну напругу на КПП «Порубне-Сірет» і дозволить зменшити фінансові та часові витрати для жителів західних районів Чернівецької та південних районів Івано-Франківської областей і Сучавського повіту.
Цей захід мав відбутися набагато-набагато раніше, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Тим не менше, не дивлячись на все, спільно з службою автомобільних доріг, з Буковинським центром реконструкції та розвитку нам вдалося фактично за літо, я так думаю, да, розробити проєктно-кошторисну документацію, віднайти підрядника і проєкт щодо розбудови під'їзних шляхів до майбутнього пункту пропуску «Шепіт», він розпочався.
Тепер на протяжності всієї ділянки, яка складає 2 кілометри, десь порядка 700 метрів там в руслі ріки облаштовуються підпірні стінки, а також на цій ділянці є два мости, які потрібно реконструювати, і в одному з них зараз ведуться підготовчі роботи для будівництва та ремонту опор моста. І на другому мості також здійснюються підготовчі роботи для його реконструкції.
Проєкт фінансується у рамках спільної операційної програми транскордонного співробітництва Європейського інституту сусідства Румунія-Україна 2014-2020, а реалізовується разом із Сучавською повітовою радою.
Totodată, mă bucură că acest demers demarat în anul 2018 începe să prindă contur.
В той же час приємно відзначити, що ініціатива, яка була започаткована ще в 2018 році, нарешті отримує якісь практичні рішення.
На проект витратять більше 2 мільйонів євро, а завершити планують у вересні наступного року. Основною метою проєкту є сприяння регіонального розвитку та співпраці на румунсько-українському кордоні шляхом розширення транзитних можливостей. Конкретними цілями проєкту є покращення та підтримка транскордонного співробітництва між Румунією та Україною у сфері транзитних можливостей. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.